Вітаю! На оракулі Кіппер подивлюся вам пораду, пораду підказку на вашу ситуацію. Згадайте якусь свою ситуацію, може таку, в якій ви щось сумніваєтеся. І хай оракул Кіппер вам підкаже, що вам робити. Своє ім'я скажіть, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Порада підказка на вашу ситуацію, обставину і тому подібне. Порада вам, дивіться, тут якийсь раптовий дохід, неочікуваний дохід. Ну, знаєте, тут кому як зрезонує. Ага, чекайте, дно колоди, зрозуміла. Зрозуміла, дивіться, тут вам порада, підказка, просто, тут навіть попередження, будьте обережні, на дні колоди злодій. У вас якийсь, по сигніфікатору, вам іде якийсь дохід. А тут є злодій. Дивіться кругом себе дуже добре, бо оцей ваш дохід хтось хоче перехопити. Тут вам навіть попередження йде, це не так порада, як попередження. Будьте обережні.